Відео з новою формою рекрутинга. Щось нічого не міняється. По-моєму, форма та сама. Та сама рашистська форма рекрутингу. Не знаю, що з цим робити. Ось дивіться самі. Хлопця просто зупиняють на дорозі, щось там не подобається їм в його відповідях. І його просто починають гасити, бити починають на дорозі і пакувати в два бусика з хлопцями в пікселях, і одного хлопця якогось забили, запакували, і далі що? От мені цікаво, що далі? Що далі вони хочуть з ним робити? Вони хочуть, щоб він став захисником України? Чи що? Чи хочуть, щоб він став ворогом України? На кого вони працюють, оці пікселя, скажіть мені, будь ласка? На Україну? Ну, то вони роблять навпаки. Оця їхня справа, це справа 100% не на користь України і українців. Це злочинці. Злочинці, яких треба заарештовувати і саджати, судити і саджати за викрадання людей, за тілесні ушкодження людям і так далі. Що він їм такого зробив, цей хлопчина, який йшов собі просто по вулиці? Його треба було бити і пакувати. Я не знаю. Ну, я не бачу таких роликів навіть з Рашки. В Рашки я такого не бачу. Тобто ми вже впереди планеты всей по рекрутингу.